Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу. Отже, починаємо наш таропрогноз на вересень. Починаємо ми зі знаку Рак. Знак у нас Овен перший іде. Новий формат. Будемо тепер дивитися по знакам зодіаку. Традиційно дивлюсь сфери: фінанси, гроші, робота, кар'єра і здоров'я, стосунки і знову ж таки овни. Отже, для овнів, ну, стосовно робочих питань, хороший місяць для заробітків у вас, але можливо, дивіться, яка може бути ситуація. Карти кажуть, що ви можете добре заробити в цьому місяці, але водночас ви можете і багато витрачати. Можливо, у вас будуть якісь на це об'єктивні причини, якісь події, які будуть вимагати від вас витрачання коштів. Тому якісь, ну, скоріше, святкового плану події, якісь витрати великі. І це може призвести вас до того, що ви можете витратити більше і залишитися з пустими кишеньками. Тому використовуйте можливості для заробітку, але будьте обережні при витратах. Причому нагадую, що у нас же ретроградний Меркурій, а Меркурій наш ретроградний буде до кінця вересня, тому на ретроградному Меркурії не бажано робити суттєві трати, придбавати цінні речі. І ще, овни, шановні, вас може у вересні очікувати якась дуже важлива новина, якісь дуже важлива подія, ви можете щось узнати або просто можете зрозуміти щось для себе дуже важливе.